Вітаю, Україна! Сьогодні ми поговоримо про механізований спосіб нанесення фарби та шпаклівки. Дані апарати призначені для безповітряного нанесення фарб і мають однаковий принцип дії. Здебільшого різняться своїми габаритами, потужністю, вагою і комплектацією. Виключення становить тільки ця потужна машина, котра, окрім фарбування, дає змогу наносити шари шпаклівки. При обранні пристрою насамперед потрібно орієнтуватися на оброблюваний об'єм та щільність матеріалу, що буде зазвичай використовуватися. Також радимо звернути увагу на комплектацію, але можна завжди докупити шланги, подовжувачі та різноманітні сопла в залежності від густини матеріалу. Принцип заснований на дробленні фарби чи шпаклівки під час нанесення з великою швидкістю через сопло. Іншими словами, електричний насос всмоктує з ємності підготовлений матеріал, нагнітає і подає його під тиском через шланг до розпилювача. Далі вручну за допомогою пістолета проводиться фарбування чи шпаклювання поверхні. На всіх без виключення апаратах є три основні органи керування: вмикач електроживлення, регулятор для встановлення тиску розпилення в залежності від щільності чи густини матеріалу і перемикач відкриття зворотнього каналу для попереднього та подальшого промивання пристрою розчинником чи водою. Тобто при перемиканні в режим промивки, окрім робочої магістралі, відкривається ще зворотня магістраль. Додатково на більш потужних апаратах встановлений дисплей, котрий вказує налаштований тиск матеріалу в реальному часі. Після збірки всіх складових апарату його обов'язково потрібно промити і протестувати водою або розчинником. Для цього занурюємо забірну магістраль в ємність з чистою рідиною. Трубку зворотньої магістралі бажано направити в окрему ємність для злиття забрудненого вмісту від консервації чи залишків попереднього матеріалу. При вмиканні живлення регулятор тиску повинен бути в крайньому положенні мінімум. Переводимо перемикач в положення промивки всіх каналів. Поступово повертаємо регулятор тиску. Після виходу забрудненої рідини переводимо перемикач на робочий режим. Якщо все зроблено правильно, то після накачування тиску двигун зупиниться. Далі натисканням на спусковий важіль промиваємо основну магістраль і тестуємо сопло в усіх режимах та положеннях.
Після цього можна занурювати апарат до підготовленого матеріалу, прокачувати магістраль до виходу фарби і проводити налаштування тиску для мінімальної пульсації згідно щільності. Після фарбування апарат знову занурюють в чисту рідину і проводять промивання всіх складових і всіх каналів. Доречне запитання: навіщо ж потрібен механізований спосіб нанесення фарби чи шпаклівки? По-перше, ви отримуєте високу швидкість нанесення. По-друге, при безповітряному нанесенні немає пилової хмари, котра заважає роботі та збільшує витрати матеріалу. По-третє, за один прохід утворюється якісне і щільне покриття. А ще використання подовжувача при фарбуванні складних місць не вимагає застосування спеціальних складових споруд. Більш докладно про апарати, а також інструкцію їх застосування ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!